Зокрема, щодо Волинської О В А, хочу додати, вже є конкретна інформація, що у Луцьку пошкоджено багатоквартирний будинок та інфраструктурний об'єкт. Я попрошу редакторів вивести наступні кадри. Їх зафільмували, ймовірно, очевидці цього удару. А, власне, у Луцьку перший загиблий був, про це повідомляє мер міста Ігор Поліщук. Пізніше ворог знову атакував місто, і якщо перша атака була на світанку, то друга була вже близько десятої години дня. А, власне, у Луцьку внаслідок другої повторної атаки пошкоджено ще один житловий будинок внаслідок ворожої атаки цієї. І, власне, голова Волинської О В А також додає, що там констатують також про одного потерпілого внаслідок цього удару Російської Федерації. Крім того, якщо попередні дані ми все ж маркували як не підтверджені, адже дійсно достеменно не можна було стверджувати, що це кадри саме з Луцька, їх розповсюджували нібито місцеві Telegram-канали, але ми розуміємо, інформацію потрібно перевіряти через офіційні джерела, зокрема, станом на зараз рятувальники також показують, що відбувається на місці влучання. Влучання по житловому будинку, також ці кадри ми маємо. Власне, Де Ес Ен Ес їх сьогодні вранці опублікували. Вони першими виїхали на місце влучання і, власне, зафільмували вже після того, як почали ліквідовувати наслідки цього удару. Ці кадри від Де Ес Ен Ес ми також маємо. Попрошу редакторів їх вивести. Наголошу на тому, що усю актуальну інформацію з приводу тих чи інших обстрілів потрібно перевіряти на офіційних джерелах. Це може бути як Де Ес Ен Ес, місцева чи обласна, так і якась прокуратура, поліція області чи конкретного міста. І, звичайно, обласні військові адміністрації, як і місцеві військові адміністрації, теж першими мають офіційні дані з приводу тих чи інших ударів і, зокрема, конкретні деталі цих обстрілів. Другу жертву, про яку стало відомо, на жаль, знайшли на Дніпропетровщині. Там також цей регіон потерпав від російської навали цим ранком. В О В А заявили, що попередньо жертвою російського удару став саме шістдесятидев'ятирічний місцевий житель. Чоловік, власне, в момент атаки був у своєму будинку. Крім того, кажуть, що вибухи лунали ще у Дніпровському та Криворізькому районах. Сталося кілька займань внаслідок цієї атаки, відповідно. І крім того, додають, що з-під завалів дачного будинку у Дніпровському районі дістали чоловіка. Він живий, на щастя, йому надають необхідну медичну допомогу. За попередніми даними, крім того, в місті пошкоджені десяток будинків внаслідок цієї атаки, два повністю зруйновані. Ще понівечена господарська споруда. Пожежники першими прибули на місце влучання, відповідно загасили займання, яке там сталося. І